Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Ну що, завершилася спецоперація США у Венесуелі. Мадуро захоплений, йому вже Attorney General, генеральний прокурор, висуває звинувачення, будуть судити за законодавством Сполучених Штатів Америки. Сама операція тривала там близько години загалом по тому, щоб вивести Мадуро. Ну і вона закінчилася. Подальші бойові дії відбуватися не будуть проти Венесуели. Яка доля при цьому уряду Венесуели майбутнього, мабуть, США будуть наполягати на виборах і, мабуть, що, ймовірно, прийде опозиція. Судячи з усього, що населення не протестувало, в них не було своєї територіальної оборони, не було тих, хто стали до спротиву, вочевидь, вони були й не проти того, щоб Мадуро так закінчив, або, можливо, багато хто й не зрозумів, що відбулося. Поки зрозуміло, спецоперація була проведена. Тож ціль була в тому, щоб Мадуро забрати, він нелегітимний, на думку США, і судити його американським судом. І ця історія буде тривати, тому що зараз інформаційно можна буде розкачувати. Ну, по-перше, Трамп буде розкачувати історію про те, що він переможець, про те, що він виграв, про те, що він захистив американців, про те, що не буде наркотрафіку, не буде кокаїну, всі можуть жити безпечно, про те, що не буде впливів там Росії і Китаю, які підбираються. І він реалізовує захист національних інтересів США і, відповідно, виконує стратегію національної безпеки Сполучених Штатів Америки. Все виглядає красиво, дійсно захоплююче, але давайте ж проаналізуємо, а що це означає для нас. Так, фактично можна сказати, що блискуча спецоперація, вона захоплива, і перша реакція, я думаю, багатьох із вас була: а що, так можна було? Не те, що так можна було, а чому з Путіним не так? А чому Путіна не захопили? Чому, коли президент Трамп говорить про те, що в Ірані вбивають мітингувальників мирних, він погрожує Ірану діями? А чому, коли вбивають сотні, тисячі ні в чому не повинних громадян у їхніх домівках, на їхніх вулицях? Чому, коли відрізають доступ до електроенергії, до водопостачання, до благ нормального життя, в якому живуть люди на планеті в 21 столітті, реакції Сполучених Штатів Америки такої немає?
Погодьтеся, це ті емоції і запитання, які ви, в тому числі, я думаю, задавали вже в спілкуванні між собою десятки разів, намагалися знайти інформацію про це. А от для того, щоб не шукати десь, підпишіться, будь ласка, на мій канал прямо зараз, хто ще цього не зробив, і будете знати, що ж насправді відбувається і що це означає. А давайте подумаємо і поміркуємо, а чи була б ця спецоперація США настільки вдалою, якби не було зрадників в колі Мадуро? Або не було тих, хто точно міг підказати, де перебуває Мадуро, який у нього рівень захисту, як краще до нього підібратися. Хто ж могли бути ці люди? А я думаю, що це були росіяни, тому що варто нагадати, що так звані російські військові радники, вони присутні в Венесуелі. Присутні давно. Росія допомагала, накачувала режим Мадуро зброєю. Зрозуміло, що для них там нафта, для них якийсь міжнародний імідж. Ну так, Путіну дали ляпас, він не зміг захистити союзника. Але в довгостроковій перспективі він же планує обернути цю ситуацію на свою користь і буде цього прагнути. Як він буде це робити, зараз ми поговоримо. Але от зрадники. Скоріш за все, хтось із тих 120 військових радників, а саме стільки оцінюється приблизний контингент помічників і допоміжного персоналу ВС РФ, там ГРУшників їхніх і так далі, які присутні в Венесуелі і надають сприяння, були там, знали про місце знаходження, знали потаємні ходи, знали всі, як кажуть, ходи і виходи, і вони могли поділитися зі Сполученими Штатами Америки інформацією, яка і допомогла провести цю спецоперацію. Хтось може сказати, та ні, це неможливо, та як, фантастично. Але ж ми досі з вами не знаємо реального змісту домовленостей між США та Росією на Алясці. Та чому Путін та Лавров так часто апелюють саме до цієї секретної змови, потенційної в Анкориджі? Тому що, можливо, там обговорювали Трамп і Путін фактично ситуацію в світовій політиці так, як вони найкраще це сприймають. А саме геополітична ситуація, яка передбачає розподіл сфер впливу. Коли США могли сказати про те, що нехай Росія не втручається в Латинській Америці, нехай не лізе в інтереси Сполучених Штатів найближчі, а фактично США менше зважають на справи Європи. І в першу чергу щодо України, і в першу чергу щодо тиску на Кремль через триваючий російський терор і агресію проти України, проти цивільних, яких Трамп готовий захистити в Ірані, і не ціною поступок з боку опозиції. Трамп же ж не каже іранській опозиції зупинитися, тому що для вас це будуть наслідки. А нас він намагається захистити ціною наших поступок. Чи не закрадалися думки про опозицію? І от зараз, що найважливіше для Путіна, таким чином він хоче, щоб інформаційний фокус уваги змістився на Карибський басейн, щоб інформаційно Трамп зараз днями, тижнями говорив про перемогу над Мадуро і Венесуелою, щоб фокус остаточно змінився і під цим кутом Путін продовжував завдавати терористичних злочинних ударів по території України, намагаючись зруйнувати нашу енергетику, логістику, нормальні умови для існування та життя. Ось хіба не для цього це потрібно Путіну? Путін прагне тягнути час щонайменше до весни, тому що, як він вважає, він створить дуже складну ситуацію нам в енергетиці, в інфраструктурі та в економіці, зрештою, ослабить нас, що й призведе до того, що ми вимушені будемо піти на поступки в рамках мирних перемовин. І чи є зараз тиск на Кремль? Де ж подівся Ліндсі Грем? Ось яка ситуація складається. Вона показова багато в чому. Тому і не викрадають Путіна, тому і не літають американські гелікоптери над Росією. Є певний консенсус. Тому що треба схиляти Україну до миру, тому що Україна не може на всіх фронтах, і тиск на нас може посилюватися. Чи це безнадійно для нас? Зовсім ні. Ми продовжуємо боротьбу, ми стоїмо, ми зламали не один геополітичний сценарій несприятливий і можемо зараз. Але ми для того, щоб боротися, продовжувати нашу боротьбу, для того, щоб проводити успішні спецоперації і переносити війну на територію Росії, для того, щоб ослаблювати їх зсередини, ми маємо чітко усвідомлювати міжнародні розклади щодо світової політики та ситуації, тому що поінформований значить озброєний. І для того, друзі, щоб бути дуже добре поінформованими, підпишіться, будь ласка, на мій канал. Таким чином ми дамо відповідь російським ботам і пропаганді. Так само підписуйтесь на канал Мусієнко Подкаст, там більш розлогі інтерв'ю і відповіді на запитання. Поширюйте відео рідним, близьким і друзям, напишіть ваші коментарі, що ви думаєте з приводу почутого. І бережіть себе, тому що ворог буде готувати наступний удар найближчим часом, ракетно-дроновий, по території України. Бережіть себе, близьких і рідних. Ви потрібні нам, ви потрібні Україні, яку ми будемо розбудовувати далі. Ми з впевненістю і Божою допомогою дивимось і рухаємося тільки вперед. Слава Україні!